Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. В Новоселівці поблизу Чернігова почали зводити будинки зі спеціального енергоефективного матеріалу, коли люди зможуть заселитися у нові домівки. Історія 43-річного ветеринара Леоніда Коробки з Лосинівки Ніжинського району, якого торік у березні вбили росіяни, коли чоловік їхав на роботу на ферму. 5 будинків зі спеціального енергоефективного матеріалу почали зводити у Новоселівці. Роблять це за кошти Нідерландського фонду, повідомив голова Киселівської громади Володимир Шелупець. Це житло для людей, які втратили свої будинки під час активних бойових дій. Коли новоселівці в'їдуть у нові домівки, розкаже моя колега Аліна Коржинська.
Тут буде кухня, тут буде плита. Посередині, як по плану, стіл, там якийсь диванчик.
Світлана Максименко роздивляється новий будинок та ділиться планами, як розставить там меблі. Жінка все життя прожила у Новоселівці. 17 березня 2022 року її дім був знищений під час активних бойових дій. Від двору, будинку, господарчих споруд залишилось лише згарище, згадує Світлана.
Тут був обстріл дуже великий, і оце все, всі навколишні будинки, мій також був зруйновано.
24 лютого 2022 року Світлана та її чоловік виїхали до родичів. Коли ж повернулись додому, жити не мали де. Вони оселились у модульному містечку, де мешкають і досі. На власному подвір'ї могли лише обробляти город. На початку літа за кошти громади залили фундамент майбутнього будинку та провели необхідні комунікації. 2 тижні тому підрядник почав зводити каркас дому та встановлювати сіп-плити.
А будинок стоїть практично на тому ж місці, де й стояв. Так трошечки його здвинули, щоб не зовсім на тому. Ну, так же він як стояв, так і стоїть. Поки не було це навіть стін, тільки були розмови, так воно ще нічого. А як оце стіни, ну я не можу передати, хочеться вже свою хату.
Будують модульні будинки за кошти Нідерландського благодійного фонду, розповідає Володимир Шелупець, голова Киселівської громади. Зараз на території громади зводять 5 таких будинків. Їх будують із сіп-панелей. Такий метод, за словами голови громади, швидкий та має переваги у енергоефективності.
Будиночок цей 6 на 10, повністю все він там упакований, з комунікаціями, з електроопаленням. Ну, заходиш, забираєш кровать і можна жити. Як пообіцяли підрядники, значить, термін здачі в реалізацію заселення – це кінець жовтня цього року.
Під час активних бойових дій на території Новоселівки, розповідає Володимир Шелепець, всього було зруйновано 148 будинків, 317 частково. На сьогодні у модульному містечку проживає 82 сім'ї, які втратили своє житло. Наступну партію будинків привезуть вже після Нового року, говорить голова Киселівської громади.
Зі слів керівників даного фонду, вони повністю готові відновити всю Новоселівку.
Це скільки десь?
148 будинків.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
10 років позбавлення волі за катування двох малолітніх сестер та смерть однієї з них. Такий вирок винесли 39-річному жителю Ніжинського району. Цю інформацію Суспільному підтвердив заступник керівника Ніжинської окружної прокуратури Іван Марушко. Про смерть Вероніки, якій не було і 2,5 років, Суспільне вже розповідало. У березні 2018-го дівчинку знайшли мертвою в одному з будинків села Мильники. Там проживав Назар Красуля та його родина. Останнім часом у цьому домі жила і Галина Єсипенко, мати Вероніки та п'ятирічної Діани. За словами Івана Марушка, засуджений бив та катував обох дітей протягом грудня 2017-го, березня 2018-го.
Ця особа допускала такі випадки, коли тушила недопалки об тіло дівчинки, заподіяла численні побої, внаслідок яких вони відчували сильний фізичний біль, не давала лікувати після того, як після заподіяння тілесних ушкоджень у вигляді перелома, не дозволяла матері дівчинки звертатися за медичною допомогою, забороняв він вчасно годувати дитину.
Згідно з висновком експерта, смерть молодшої сестер настала внаслідок набряку головного мозку, що виник у результаті комплексу закритої внутрішньочерепної травми, йдеться у рішенні суду. Старшу сестру чоловік також неодноразово бив руками, ногами та паском, тягав за волосся. Заступник керівника Ніжинської окружної прокуратури пояснює, чому судовий розгляд цієї справи тривав стільки часу.
Крім численних процесуальних моментів, там нез'явлення свідків, то це складність в доказуванні цього обсягу обвинувачення і проведення під час судового розгляду дуже тривалої судової психолого-психіатричної експертизи відносно дівчини, яка на момент скоєння злочину була неповнолітня і була одним з основних свідків обвинувачення. Проте в суді вона змінила показання, говорячи, що обвинувачений не причетний до вчинення дій, які йому інкримінують.
Та під час досудового розслідування, каже Іван Марушко, цей свідок надала зовсім іншу інформацію. Обвинувачений у свою чергу провини не визнав, просив його виправдати. Чи буде він подавати апеляцію, на яку має 30 днів після оголошення вироку, поки що невідомо. За словами прокурора, мати дівчат ще раніше отримала 4 роки позбавлення волі за злісне невиконання батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Старшу дочку у неї вилучили.
12% закладів загальної середньої освіти на Чернігівщині у 2023-2024 році навчатимуться онлайн. Зокрема, це 21 заклад у прикордонні Чернігівщини, це 1900 учнів. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління освіти Юрій Музика. За його словами, рішенням Ради оборони області затвердили обмеження очної форми навчання у 20-кілометровій прикордонній зоні з Росією. Торік це була 40-кілометрова зона. У прикордонні з Білоруссю обмежень щодо навчання не буде. Інші заклади освіти разом із громадами можуть вирішувати, у якому форматі працювати – очно чи дистанційно. Загалом же, сказав Музика, очно навчатимуться діти у 52% закладів області. Торік ця цифра становила 21%.
Лише 12% шкіл будуть дистанційно, інші в змішаній форматі. Вони шукають варіанти. Мається на увазі укриття і необхідна кількість, яка там може розміститися, і безпековий фактор.
Як сказав Юрій Музика, наразі 27 закладів освіти потребують облаштування укриттів, тобто у них немає ні власного укриття, ні укриття поруч, яке можна використовувати. Усього у прийдешньому навчальному році працюватимуть 395 закладів загальної середньої освіти, у яких навчатиметься майже 91 тисяча учнів. Вперше від початку повномасштабного вторгнення на очну форму навчання на прикордонній Новгород-Сіверщині перейде одна школа – у Дігтярівці. У чотирьох діти почнуть навчатися на змішаній формі. У сімох школах громади залишається онлайн-освіта. Грем'яцька та Смяцька школи розташовані у 20-кілометровій зоні від російського кордону, а чотири школи, у яких діти могли б навчатися очно, не мають укриттів. У Печенюгівській школі відстань до кордону дозволяє розпочати навчання і є укриття, але батьки самі обрали онлайн-навчання. Нагадаємо, у квітні цього року по Печенюгах росіяни вдарили авіабомбами, тоді у школі повилітали всі вікна. Форми навчання обирали голосуванням серед батьків та педколективів і сьогодні затвердили на сесії міської ради.
Проаналізувавши їхні подання, можна тільки сказати, що там, де дійсно відчули на собі війну печенюги, там жодного голосу батьківського за очну форму навчання немає. Там, де більш-менш спокійно Дігтярівка, там більшість батьків проголосували за очну форму навчання.
Понівечений від вибуху асфальт та жовто-синій стяг зі штучними квітами нині нагадують про місце загибелі 43-річного ветеринара Леоніда Коробки із Лосинівки Ніжинського району. Зі слів дружини Олени, 12 березня 2022 року чоловік їхав на ферму у сусіднє село, коли його у власному авто із БТР розстріляли та спалили російські військові. Леоніда Коробку поховали через кілька годин без експертиз та формальностей, адже громадою невпинно рухалися колони російської техніки.
За цим фактом поліція проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні за порушення законів та звичаїв війни у поєднанні з умисним вбивством. Це Суспільному підтвердили в обласній прокуратурі. Подробиці історії далі.
Хто б міг таке подумати?
Олеся Коробка стоїть на шляху, що веде із селища Лосинівка до села Рівчак-Степанівка. Тут майорить український стяг, поруч понівечений асфальт. Жінка розповідає, 12 березня 2022 року близько 7 ранку на цьому місці росіяни із БТРа розстріляли та спалили авто, в якому був її чоловік Леонід Коробка.
Ну, дорога, дивіться, закручена, він їхав звідти на роботу, а так, там звідти їхали.
Бух, бух, бух. Не хочеться повірити, що це наш. Як своїх.
Леонід із 2008 року працював ветлікарем. За сумісництвом був зоотехніком, завідувачем ферми. На роботу зазвичай їздив на власному авто. Це в 10 кілометрах від його дому.
Чимось ця машина здалася їм страшною, я не знаю. У нас був білий Рено. Він декілька днів, мабуть, 3 дні побув вдома, коли вони оживилися. А потім все одно я на роботу. Я на роботу, і так він швидко збирався той день. Так все сталося.
І він був впевнений, що вони завжди йшли з тої сторони. А в цей день, коли він погиб, вони йшли в обратну сторону.
З моменту повномасштабного вторгнення Леонід Коробка їздив на ферму двічі на день – зранку та ввечері. Для цього моніторив рух російської техніки у місцевих чатах, зідзвонювався з сусідами. В той час агрофірма забезпечувала харчуванням військових ЗСУ та цивільних, які опинилися відрізаними від неокупованих територій. Для цього запустили млин та різали свиней на м'ясо та тушонку.
Коли танки їздили, просимо, побудь вдома. Він оцей день залишиться, на другий день вже прилетів. Він переживав, що щось там не так, без мене, без його. Треба працювати.
Тварини, мабуть, це були його якби опорою, підтримкою. Він її дуже любив. Кожного дня, щоб не поїхати на роботу, він не міг. Він тут дуже хвилювався, дуже переживав, як він не вийде на роботу.
На стіні у будинку останнє прижиттєве фото Леоніда Коробки. На ньому із ягням, яке приніс із роботи.
23 числа зі шафи випав чорний платок. Звичайний похоронний чорний платок. Ну, я це співставила з тим пізніше вже, що це почалася війна. А як виявилося, чорний платок був для мене.
Танки їздять, воєнні кругом забрати не можна. А ми дзвоню в сільську раду, Лосиновку, то ямку копає, ми труну робимо, забираємо крадькома і веземо додому.
Привозимо там, може, в 11, може, пізніше. Дитина одна, друга і жінка вийшла. І ми з подарком.
Чоловіка поховали по обіді того ж дня. В останню путь його проводжали до десятка людей – рідні, колеги, сусіди. Ексгумацію тіла провели влітку.
12 годин ми вже заховали, без ніяких експертиз, без ніяких досліджень, без оглядів лікарів, без поліції, без нікого. Не можна було нікого не чекати, тому що каталися, обстрілювали десь там на окраїні села.
Без батька залишилося два сини – 12 та 19 років. Петро Коробка, батько Леоніда, так і не оговтався від горя, помер невдовзі після сина.
Це всього альбом.
Разом із господарем не стало і господарства, яке тримали.
Все стало з ніг на голову. Так от. Тому зараз все відбувається по-іншому. З господарства в нас є тільки свині. Були корови, але вже було 4 корови, поки був чоловік. Я все попродала, немає вже корів.
Наразі за фактом вбивства Леоніда Коробки поліцією проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством». Це Суспільному підтвердили в обласній прокуратурі. 28 липня цього року на фасаді приміщення товариства «Агронадія» Леоніду Коробці встановили меморіальну дошку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам!